На Люблінщині. Попередньо була інформація офіційна, що це пошкодив безпілотник. Пізніше в медіа в останні дні з'явилася інформація, що це пошкодила ракета, яка збивала цей безпілотник. І навколо того знов розгорнулася російська дезінформаційна кампанія, яка вже починає звинувачувати польське військо, чи яка починає говорити про те, що використані засоби, які замість того, аби боронити суспільство, наражають. І тут вже президент десь в якійсь мірі навіть зловився трошки на цю російську інформаційну кампанію, коли він публічно заявляє: я чекаю чіткої інформації. Тобто це не повинно йти в суспільство. Якщо навіть і президент не мав цієї інформації, що це була ракета, то він це має комунікувати не через соціальні медіа в публічному просторі, а має з'ясовувати, чому він відразу цього не дістав, щоб показувати, що надалі польська влада діє суголосно.
Врешті, не нам вказувати, як саме має діяти польська влада. Україна добре пам'ятає, як різними голосами говорили президент Ющенко і прем'єрка Тимошенко, і як разом вони протоптали дорогу для Януковича. На цих граблях українці і поляки й справді виявилися братніми народами. Але те, що ми маємо і мусимо вимагати від української влади зараз, це нарешті почати справжню комунікацію з найважливішими для нас країнами. Це, без сумніву, американці за океаном і поляки буквально за парканом.
Але я, як, наприклад, журналістка українська, можу сказати те саме про і нашу інформаційну кампанію, бо ми чомусь зосередилися на російськомовній аудиторії в цілому світі, щоб розповідати про цю війну. Але є наші найближчі сусіди, і ця любов, ну, не могла вона бути вічною. Цю любов, яка була на початку вторгнення, в перший рік вторгнення, другий рік вторгнення, її треба було якось підтримувати. Це як вогнище, куди треба було вкидати дрова. І просто сказати: слухайте, в нас війна, в нас нема на це часу, абсолютно це погана тактика. Ми мусили пояснювати, в чому ми схожі з поляками, а в нас велика схожість. Ми мусили пояснювати, чому ми відмінні, бо відмінні теж через різний якийсь історичний досвід. Все одно десь треба перекладати Україну для Польщі.
Натомість влада в бюджеті на наступний рік знову заклала мільярди на неефективний єдиний телемарафон, замість того, щоб відновити повноцінне іномовлення, яке працювало до початку вторгнення. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і залишайте свої думки в коментарях. Тут чесна аналітика і актуальні розбори. Не варто дивуватися тривожній соціології, яка бентежить українців з польського боку. Краще зробімо так, щоб просто не було чому дивуватися. До зустрічі!